Сьогодні в нас оранка, Мазури сідає за китаєць зубр двісті сорок, легендарний трактор. Підрегулюйте собі руля. Чекайте, руля опустіть, будь ласка, Федорович. Оп. О! Так, тако. Перша є.
Що, подожди, подожди.
Дивіться, що він наорав. Всі за, за кермо. Подивіться, каже, я орав всю жизнь.
А де навіска?
Диви. Ой-ой-ой-ой-ой. Ей, дядьку!
А полетіло.
Каже, дядьку, дядьку, де ваша тітка? <laughs> Перша. Сюди, вперед.
А що?
То четверта.
Я, я вже трохи пусто бачу.
<laughs> Легенько, не газуй, легенько. Все. Він вже пішов. Е, мотоцикл, нема тормозів. Проводимо креш-тест. Хлопець. Рычага, чуєш? Рычага повністю донизу. Повністю душиш і хай на плаваючому.
Корито.
Корито, ти сядь нормальною технікою прокатайся. Опускай! Газку! Каже хлопець корито. А трактор йде на холостому. Стеле файно. Дивіться, яка борозонка. І як валить хлопець. Чекаємо, зараз буде їхати назад. Чекайте, ще для вас зазніму. Тут був гній, да? Бачимо. Солома, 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 так? Дивимось сюди. Картина, картина, да? Там орав вірексом два по двадцять п'ять, я казав, який буде результат. Дивимось. Ось це з краєчку Вірекс. Даже можна подивитися, тому що ним борозну так скривив, що я в шоці. Видно, два рази ми пройшли Квернеландом беллота. <laughs> Дивіться, як він пішов. Просто вліво-вправо, змійка. То вже ж вирівнював би ту борозну. Так, чекаємо його назад. Федорович розвернув корабля. Керує штурвалом прямо на нас. Щоб я четверту не впарив. Бо там що четверта біля першої. Ні, видно, що хлопець хазяйновитий. Працює непогано. Зараз запитаємо йому. Тож руля вирівнюй ту борозну, ну що ж ти крутиш? Ой-ой-ой-ой. Мамо, мамо. Щось там ще газує.
Який лучший?
двадцять п'ять.
<laughs> Ну-ну. Каже, Т двадцять п'ять. Дивіться, як пішов. Управо. Уліво. Ну, видно, що він. Для чого ним газувати, я не розумію тієї людини. Так, розсипає. Файно. Тут не від що. Зараз обернемось назад. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що ж ти чудиш, хлопче? Як джондіром їздить. Нащо ним ти газуєш? Для чого ти ним газуєш? То техніка! Вона на холостому їде, ти чуєш чи ні? Вона на холостому має йти. Опусти рычага на плаваюче, що ти ориш? Просто. Дивіться сюди. Це жахіття. Як враження після апарата хорошого?
Їду я додому.
Що, чого?
Нагі апарат.
А, я каже, ото апарат. Ні, ну на, на холостому ж валить, що?
Та ж тяне.
Тягне, то ж тягне. Яким тобі кораблем лучше їздити?
І до якого привик.
До якого привик?
Колесо маленьке.
Все, всім гарного дня. Колесо тебе маленьке знаєш де? На Ліфанове.